Постулати теорії відносності, релятивістський закон додавання швидкостей. Постулати теорії відносності.
Релятивістський закон додаванняшвидкостей.
Домашнє завдання за е, підручником Бар'яхтар, параграф номер двадцять чотири. За бажанням на закріплення матеріалу виконуємо вправу номер один, два. Відтоді, як за теорію відносності взялися математики, я її вже і сам не розумію, казав Альберт Ейнштейн. Що таке теорія відносності? Відносності, що послугувало причиною створення цієї теорії? Механічні принципи відносності, будь-які механічні процеси в усіх інерціальних системах відліку відбуваються однаково. Жодними механічними дослідами всередині системи не можна встановити, рухається система рівномірно, прямолінійно чи перебуває у стані спокою. Тобто в інерціальних системах відліку виконується класичний закон додавання швидкостей. Закон додавання швидкостей, будь ласка, його або зробіть скрін, або перепишіть. Формулу обов'язково перепишіть до зошиту. Швидкість руху тіла відносно нерухомої системи відліку дорівнює сумі швидкостей ві один руху тіла відносно рухомої системи відліку і швидкості ві два руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. Відповідно, V дорівнюється ві один плюс ві два. Передумова створення е, спеціальної теорії відносності. Чи поширюється принцип відносності Галілея Ньютона на електромагнітні явища? Чи відбуваються електромагнітні процеси взаємодії електричних зарядів, явище електромагнітної індукції, поширення електромагнітних хвиль однаково в усіх інерціальних системах відліку? Чи залежить швидкість поширення світлу, а це три помножити на десять восьмих метрів на секунду, від вибору системи відліку?
Американські вчені Альберт Майкельсон і Едвард Марлі, Морлі в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році поставили експеримент. Якщо від джерела світла на Землі спрямувати промінь світла спочатку вздовж лінії руху Землі, а потім перпендикулярно до неї, то кожного разу швидкість поширення світла відносно нерухомої системи відліку має бути різною. Згідно з класичним законом додавання швидкостей, швидкість світла, яка поширюється в напрямку руху Землі, це С один, С плюс В, в напрямку протилежному напрямку руху Землі це С мінус В, перпендикулярно до напрямку руху Землі це С три, корінь із С квадрат плюс В квадрат. Відповідно, досліди Майкельсона і Морлі показали, що швидкість поширення світла в будь-якому випадку буде однакова. Відповідно, проблемне питання, чому одержаний результат суперечив класичному закону додавання швидкостей? І як же вирішити цю проблему? Тому е, створили спеціальну теорію відносності. Спеціальна теорія відносності або С Т В. Запишіть, будь ласка, е, назву та скорочену е, абревіатуру. Спеціальна теорія відносності розглядає взаємозв'язок фізичних процесів тільки в інерціальних системах відліку, тобто в е, системах відліку, які рухаються одна відносно одної, одної рівномірно та прямолінійно. Перший постулат спеціальної теорії відносності: в інерціальних системах відліку всі закони природи однакові, рівноправні. Перший постулат спеціальна теорія відносності, запишіть, будь ласка, скорочену е, абревіатуру, та перший постулат спеціальної теорії відносності. Та другий постулат спеціальної теорії відносності: швидкість поширення світла в вакуумі однакова у всіх інерціальних системах. Це означає, що швидкість поширення світла у вакуумі інваріантна. Вона не залежить від швидкості руху джерела або приймача світла. Матеріальні об'єкти не можуть мати швидкість більшу, ніж швидкість світла.
Два постулати спеціальної теорії відносності, будь ласка, запишіть. Ми постійно чуємо таке слово, як подія. Що таке подія і чи є абсолютним час? Подія – це будь-яке явище, що відбувається в певній точці простору в певний момент часу. Подія для матеріальної точки вважається заданою, якщо задано координати X, Y і Z, де подія відбувається і час, коли ця подія відбувається. З геометричної точки зору задати подію означає задати точку в чотиривимірному просторі координати час. У класичній механіці Ісаака Ньютона час однаковий у будь-якій інерціальній системі відліку. У релятивістській механіці час залежить від вибору системи відліку. Давайте проводимо експеримент. Нехай посередині космічного корабля, який рухається зі швидкістю V, відносно зовнішнього спостерігача відбувся спалах світла, як показано на зображенні. Для спостерігача всередині корабля світло досягає носа і корми корабля одночасно. Для спостерігача поза кораблем світло досягає корабля пізніше, ніж корми, тому що корма наближається до спостерігача, а ніс корабля віддаляється від нього. Це виглядає ось так. Тобто у першому випадку нас буде однаковий, у другому, для, друг, для спостерігача, як ми з вами, спалах буде виглядати як на зображенні два.
Релятивістський закон додавання швидкостей для випадку додавання швидкостей, напрямлених уздовж однієї прямої, наприклад, осі О Х, буде виглядати як е, V X дорівнюється дріб V один х плюс V два х поділити в знаменнику один плюс V один х помножити на V два х і поділити на c в квадраті. Де V один, де V X – це проекція швидкості руху тіла відносно нерухомої системи відліку, V один х – проекція швидкості руху відносно рухомої системи відліку, V два х – проекція швидкості рухомої системи відліку відносно нерухомої системи відліку. Будь ласка, цю формулу також або зробіть скрін, або перепишіть. Для чого стільки часу було витрачено на визначення класичної механіки, якщо це, ця теорія суперечить експериментам? Давайте зіставимо релятивістський і класичний закон додавання швидкостей. Якщо швидкості набагато менші від швидкості світла, то формула буде виглядати як один плюс V один х помножити на V два х поділити на C два і приблизно дорівнювати одиниці. І релятивістський закон додавання швидкостей набуває вигляду класичного V X дорівнюється V один х плюс V два х. А тепер трошки закріплимо е, нові знання. У яких з наведених прикладах можна застосувати закони класичної фізики, а в яких тільки закони релятивістської фізики? Перше. Розрахунок навантаження на фундамент будинку. Тут у нас класична фізика. Розрахунок траєкторії польоту, польоту снаряда. Тут також у нас е, класична фізика. Опис руху електронів в атомі та опис руху елементарних частинок у прискорювачі. Це в нас, це в нас вже релятивістська фізика. Тепер, е, будь ласка, напишіть е, в зошиті число е, задачі.
Задача номер два. Автомобіль віддаляється від нерухомого спостерігача зі швидкістю сто двадцять кілометрів на годину. Спостерігач пускає світловий промінь у напрямку автомобіля. Яку швидкість має світловий промінь відносно автомобіля? Записуємо дано. Ми з вами щойно записали, так, що в цьому випадку буде діяти релятивістський закон додавання швидкостей, а в нас максимальна швидкість, яка може, що швидкість автомобіля не впливає на швидкість поширення світла і не може бути більшою, так, відповідно, відповідь буде швидкість світла. Тобто, яку швидкість має світловий промінь відносно автомобіля, швидкість автомобіля не впливає на швидкість поширення світлового променя, і е, швидкість поширення цього променя буде дорівнюватися швидкості світла. Протон і нейтрон рухаються назустріч один одному зі швидкостями дві цілих одна десята помножити на десять п'ятих кілометра на секунду та одна ціла п'ять десятих помножити на десять п'ятих кілометрів на секунду відповідно, тобто ве один та ве два. Визначимо швидкість руху протона відносно нейтрона та класичною та релятивістською формулами додавання швидкостей. І зробимо висновок. Згідно з класичним законом додавання швидкостей, ми можемо отримати, що ві ікс дорівнюється ве один ікс плюс ве два ікс. Відповідно, на е, е, проекція на о ікс, це буде V дорівнюється ве один плюс ве два. V дорівнюється дві цілих одна десята плюс одна ціла п'ять десятих, це буде три цілих шість десятих помножити на десять в восьмій метрів на секунду. Це в нас класичний закон додавання. Це значення відносної швидкості перевищує швидкість поширення світла, що неможливо згідно з постулатами світло, е, спеціальної теорії відносності. Так? Відповідно, е, задіємо релятивістський закон додавання. Це V дорівнюється ве один ікс плюс ве два ікс поділити на один плюс ве один умножити на два, поділити на c в квадраті. Якщо підставимо наші значення, отримаємо дві цілих сім десятих помножити на десять восьмих метрів на секунду. Відповідно, перший, е, Першу відповідь, яку ми е, отримали, вона неможлива, тому ми її записати не можемо. В даному випадку може діє тільки релятивістський е, закон додавання швидкостей, тільки релятивістська формула діє в цій задачі. Інша е, перевищує швидкість світла, відповідно, неможлива. Відповідь в даному випадку буде два і сім помножити на десять е, в восьмій степені метрів на секунду. Дві ракети віддаляються одна від одної зі швидкістю нуль цілих сім десятих секунди відносно нерухомого спостерігача. Якою є відносна швидкість руху ракет? У нас є ві один дорівнюється ві два і дорівнюється нуль цілих сім десятих секунд. Нам потрібно знайти V. Згідно з релятивістським законом швидкостей, ми вже не випробуємо класично, тільки релятивістський закон. ві ікс дорівнюється ві один ікс плюс ві два ікс поділити на один плюс ві один поділити на ві два, помножити на ві два і поділити на це в квадраті. Проекція в нас на ось О Х. Відповідно, в нас буде нуль цілих сім десятих плюс нуль цілих сім десятих поділити на одну цілу сім десятих, на одну цілу плюс нуль цілих сім десятих помножити на нуль цілих сім десятих поділити на це в квадраті. І отримаємо приблизно, що ця швидкість нуль цілих дев'яносто чотири секунди. Відносна швидкість руху ракет відносно один одного нуль цілих дев'яносто чотири секунди. Домашнє завдання, нагадую, параграф номер двадцять чотири прочитати та за бажанням виконати вправу номер один, два в кінці цього параграфу. Чи є до мене запитання?